Друзі, вітаю вас в нашому ефірі. Ми знову з вами. Це проєкт Ukrainian Way, Український шлях. Мене звати Валерія Сергієва. Ну і скажу вам так, що мені насправді дуже важко зараз стежити за тим, що відбувається в російському інформаційному полі, в російських чатах, особливо в соцмережах, але це цікаво, за цим, в принципі, варто стежити, щоб розуміти, що там у стані ворога. Хоча багатьом з нас це важко робити. Але є людина, яка, в принципі, яка це робить і яка за цим стежить і знає, що там відбувається. І от з нею ми сьогодні поговоримо. Це Віктор Трегубов, журналіст, блогер і капітан Збройних сил України. Зараз буквально за секунду, в яку, я сподіваюся, ви встигнете поставити лайк і підписатися на наш канал, за цю секунду ми будемо починати. Отже, Віктор Трегубов з нами. Вікторе, вітаю, по-перше. Так, звук зараз буде. І хочу запитати, от коли ви так почитуєте, що там росіяни пишуть, чи хочеться після цього випити чогось міцного?
<laughs> Я зараз зовсім не п'ю. <laughs> Хоча так, це не так просто, як здається. Але хочеться перший раз вимити очі з милом, а потім просто, ну, я навіть не знаю, якими психостимуляторами можна зняти ефект від того, що пишуть в себе росіяни. Більш того, було буквально позавчора дуже смішно, бо мені зателефонували журналісти Аль-Джазіри, і питали мене про український наступ, а рівно перед цим в ефірі був в них росіянин, і я ще чув, що він розповідав. Ось, чесно кажучи, ми сміялися просто разом з перекладачем, зважаючи на те, що перекладач взагалі-то араб. <laughs> Бо там взагалі анекдотичні речі розповідали, на кшталт того, що у селищі Сухий Ставок знищено 2000 українських вояків ракетним ударом. При тому, що селище Сухий Ставок навіть фізично не здатне вмістити 2000 людей, воно і сотню, то не факт, що вмістить там селище на три доми. Ну і такий ракетний удар, який знищить 2000 осіб за раз, це, певно, тактичний ядерний заряд.
А заодно ще 2000 байрактарів, яких в світі немає, в принципі, і 2000 хімарсів, яких ми теж не стільки отримали.
Ну, себто...
Я це все підводочку, насправді, підводочку про міцний алкоголь, про водочку запитувала до того, що сьогодні з'явилась новина від ЗМІ, Медуза про це пише, що Путін занепокоївся алкоголізмом, давайте прямо казати, серед свого найближчого оточення, серед топ-менеджменту, значить, в Росії. І, ну так, Путіна непокоїть проблема зловживання алкоголем серед його оточення, значить, люди начебто переживають там стрес, Прям, а що сталося, невідомо, чого ж такий стрес у них, значить, і це на рівні віце-прем'єрів, працівників адміністрації президента та Радбезу і частина керівників держкорпорацій та губернаторами. Вони знімають стрес алкоголем, і це перетворюється вже на проблему, ну, начебто до цього в Росії не було проблем. Так от, на кого натякають в цій публікації, чи ви бачите, ну, власне, цю проблему, і як, от найцікавіше, як Путін збирається з цим боротися? Ну, як можна?
Ну, найбільш очевидно, що певні ознаки алкогольного делірію помітні в соціальних мережах Дмитра Медведєва, в першу чергу, колишнього наступника Путіна на чолі президента Російської, на посаді президента Російської Федерації. І тут так, тут видно, що в людини вже починаються певні проблеми. Мені навіть трішки шкода, що ми людину до такого довели, але що поробиш, та алкоголь, <laughs> як кажуть, руйнує особистість. Я не знаю, наскільки це важливо для Володимира Путіна, щоб його найближче оточення не спилося. Я не знаю, наскільки він обмежений у своїх засобах, які можуть врятувати пана Медведєва від цієї страшної хвороби, бо я так гадаю, що стресу в нього найближчим часом менше не буде. Так само, як, в принципі, і у всіх людей в Кремлі і довкола Кремля. Стресу там менше не буде. Я гадаю, що пора починати бухати навіть Рамзану Кадирову, якщо він ще не почав. Я розумію, що іслам якось це забороняє, але з медичних показань, я гадаю, можна.
Ну, в них там просто інші засоби, я так розумію. Там, де алкоголь забороняє іслам, в них є інші, так би мовити, альтернативи. Ну, як боротися Путін з цим збирається, не знаю, але мені дійсно цікаво, який рівень стресу в них буде погіршуватися і збільшуватися далі. Я зараз до чого? До більш такого серйозного. Те, що ви бачите, і від пропагандистів, і від просто населення, яке пише щось в чатах місцевих, там, в соцмережах. Наш успішний контрнаступ. Як він змінив настрої в Росії? Ну, мені, звичайно, хочеться сподіватися, що вони наближаються до якогось тотального бунту або того, щоб знести свого, значить, диктатора. Ну, можливо, інші, але які тенденції ви зараз бачите, як ми змінили там ситуацію?
Ну, там змінилося навіть не настрой, там починає тихо змінюватися світогляд. Бо увесь російський суспільний договір і усе російське світосприйняття базувалося на тому, що ми велика держава, яка може будь-кому роздати, яка може будь-кого просто навалитися та його масою задавити. А оскільки стає очевидно, що це не так, оскільки стає очевидно, що російська армія не те, що не здатна протидіяти американській армії чи там сукупній потужної країн НАТО, а російська армія не здатна протидіяти українській армії, при тому, що в російському світогляді, особливо в російському імперському чи націоналістичному світоглядах, українці це були такі трішечки недолюди, така собі напівмавп'яча нація, яка просто собі стрибає, нічого зробити не може, тим більше проти великої Росії. І коли вони побачили, що, по-перше, українці не відповідають цьому опису, а по-друге, самі вони не відповідають цьому опису, в них почалась важка депресія. Мені навіть здається, що ось ті останні дії, на які зараз йдуть росіяни, які є з військової точки зору абсолютно нелогічними, як то обстріли українських ТЕС, як то спроби там зруйнувати дамбу. Кажуть, що дамбу начебто руйнують для того, щоб зірвати нам переправу, але це не так, бо там просто з гідротехнічних міркувань так не вийде, там річка занадто звивиста. Мені здається, що вони просто хочуть якось відволікти увагу росіян від того факту, що їх б'ють. Їх б'ють, їх б'ють жорстко, і вони цьому нічого не можуть протидіяти. Бо це руйнує значно більш важливу навіть річ, ніж просто російська армія. Це руйнує російське світосприйняття. Якщо ти 20 років продавав країні те, що вони найсильніші, хай там люди у тебе живуть в негазифікованому селі та гадять у річку, але ти їм продаєш міф про те, що у вас велика держава, перед якою тремтить весь світ. Коли виявляється, що цю армію великої держави, на яку начебто йшли всі ці гроші, які можна було витратити на газифікацію і побудову туалета, коли замість цього всі гроші йдуть на війну, а війна при цьому ще й програється, ну це якось зовсім дуже дивно. Це просто руйнує картину світобачення засадничу, яка є в головах у росіян. І це найбільш небезпечно з усього того, що Україна щодо Росією зробила.
Насправді різкий розворот, коли люди оберталися проти своїх якихось кумирів і диктаторів, він зазвичай відбувається досить різко і радикально. Ще, можливо, кілька днів тому ти не будеш думати, що таке можливо, але тут гнів народної чаша переповнилася, все, її вже не зупинити. Чи ми до цього знову ж таки наближаємось? Мені цікаво на прикладі мобілізації, чи може вона стати тригером зараз, здається, через такі великі все ж таки втрати, через те, що їм не вистачає сил прикривати фронт. Росія стоїть перед вибором, чи оголошувати мобілізацію. Але для нас, здається, і той, і той варіант вони вигідні. Ну, тобто, якщо вона не оголошує мобілізацію, в них не вистачає військ і нам легше впоратися з тим, що там є. Якщо вона оголошує мобілізацію, це, здається, ризикує створити оцей, ну, посипати повністю систему, тому що люди не підуть і обернуться проти влади. Чи дійсно отой другий варіант, який теж нам вигідний, він можливий і він неминучий, якщо Росія оголосить мобілізацію?
Я не вірю в якийсь бунт в Росії, бо там бунтувати просто немає, скажімо так, суб'єктів, які могли б бунтувати, а народ, просто російські маси суб'єктом не є і не стануть. Ну, я в це не вірю. Інша справа, що мобілізація просто остаточно підірве їхню економіку, і мобілізація в них фактично не спрацює. Тобто ти оголосиш мобілізацію, замість цього ти отримуєш велику кількість людей, які просто будуть тікати з країни світ за очі, армія в тебе не збільшиться, бо ти все одно не збереш достатню кількість людей, а економіка все одно впаде. Тому мобілізація для них сенсу немає, але не тому, що буде бунт, а тому, що це просто швидше доб'є їхню і економічну машину, і військову машину. Звісно, без мобілізації в них також проблеми, тому вони зараз, як ви бачили, просто з учора гуляє ролик, де Пригожин по поняттям розпедалює зекам, навіщо, власне, зеки мають йти воювати в Україну, але знов-таки це теж добре для нас, тому що з зеків такі, перепрошую, солдати, як не буду наводити тут метафор. Тому це велика проблема для росіян, в них просто закінчуються мотивовані люди і вже закінчилися навчені люди. Тобто в них велетенська кадрова проблема, через яку вони втрачають свою головну перевагу перед Україною, це, власне, перевагу у масі. І це при тому, що вони вже дуже сильно відстають по якості, власне, і людського потенціалу, і маю на увазі військового, і по якості озброєння, будемо чесні. Тому у них так зараз проблема. Вони програють війну, об'єктивно програють, і вони через це йдуть на абсолютно відчайдушні кроки, але це такі, я б сказав, судорожні трішечки рухи, які не призводять до покращення їхньої ситуації. Це просто це роблять окремі люди для того, щоб виглядати, що ось я щось роблю, а от, наприклад, Шойгу нічого не робить. Давайте його першим вб'ємо, а мене другим. Десь так.
От якраз про Пригожина і про Шойгу дуже цікаво. Дійсно, Пригожин вже не вперше їде і збирає особисто, так би мовити, кадри <laughs> відшуковує. Це, ну, дійсно цікаво, чому вже він персонально їде, все настільки погано. І друге, чи дійсно можна остаточно стверджувати, що Пригожин вже відповідає за так звану спецоперацію замість Шойгу?
Фактично так, бо зараз його вагнерівці мають вищий, ну не те, що вищий потенціал, а вищу ефективність за Збройні сили Російської Федерації. Я не буду тут довго розповідати чому, але справді трошки вище. Це все одно недостатньо, тому це все одно жодним чином не врятує ситуацію, але це врятує особисто Пригожина. Бо зараз усіх просто усі проблеми перевісять на Шойгу, бо він дуже зручна для того ціль. Це ж класична ситуація, коли в диктатурі починає диктатура програвати, вождь не може бути винний. Значить, треба знайти винного і шукають винного з найбільш слабку ланку. Зараз слабкою ланкою об'єктивно є Шойгу. Бо, по-перше, його реально ненавидить армія. Він ніколи не служив в армії, в нього бекграунд МЧСника, він справді є некомпетентним, тому логічно, що і він відповідає, власне, за цей напрямок. Тому логічно, що його знімуть першим і, можливо, навіть там дійде до чогось більш радикального, ніж зняття. А хто буде замість нього? Ну, там, я не знаю, варіанти від Пригожина до Кадирова, але знов-таки Пригожин принаймні намагається зробити вигляд, що він дає якийсь результат. Так само, до речі, Кадиров намагається зробити вигляд, що він дає якийсь результат, що ось армія воювати не вміє, а ось наші бійці, вони щось таке показують. Звісно, вони таке показують тільки на фоні абсолютного розгрому армії. Ну і ситуація така, що вони зараз будуть шукати, на кого скинути всі невдачі. От.
Угу. Ну, тобто, що його і ліквідувати можуть же аж до того?
Я не знаю, ну просто велика кількість насправді різних топ-менеджерів в Росії за останні півроку в окна повиходила. Я не знаю, чи мені здається, скоріш за все до цього не дійде, але питання в тому, наскільки там зараз загостриться внутрішньовидова боротьба. Бо я вже бачу, що низка російських відверто пропагандистських телеграм-каналів почали прицільно мочити Шойгу. Там доходить до Чурка Тувінська, оленевод сраний і таке інше. Тому на таке навряд чи пішли би, не маючи на це відмашки, навіть не дозволу, а відмашки.
Угу. Ну, телеграм-канали – це якраз так, один з флюгерів, який показує, що там відбувається і куди все рухається, куди все рухають. І другий флюгер – це пропагандисти. Вони теж показують, куди вітер дме, і я повернуся до пару днів тому, так, допис Сімонян, де вона пише, що вона би вже вийшла, значить, з українським прапором, виїхати готова на автівці, проїхатися Москвою з українським прапором. Це якби що, це вже їй було соромно на фоні цієї поразки росіян відпрацьовувати меседжі про перемоги, чи це, ну, теж не без контролю, так, їхніх кураторів пропагандистських? І от що це було тоді? Тобто, чи наступний крок Сімонян Марго у вишиванці?
Не знаю, давайте подивимося в динаміці, серйозно. Просто у пропагандистів по одному конкретному твіту судити про щось, ну, певно, просто занадто поспішно. Реально, тут треба подивитися, наскільки взагалі зміниться уся структура подачі інформації як такої. Хоча останнім часом Симонян, вона теж зайняла таку, я б сказав, зрадофільську нішу. Вона теж жаліється на життя, на те, як все погано йде, і на те, як російська армія погано воює. Ну, в принципі, це логічно з її боку, бо коли ти привселюдно розповідаєш, що от-от буквально там Україну ми за 2 дні роздушимо, пряма цитата Симонян, а зрештою виявляється, що на шостий місяць війни українська армія жене російську, ну, якось незручно з цим жити.
Угу. І ще один такий момент для мене важливий і трошки навіть сумний, це те, що, можливо, забагато читають російські телеграм-канали і таке інше українці. От мені цікаво, наскільки це працює, діє в Україні, і що з цим можна зробити. Напередодні я поясню, чому один з таких теж тригерів і інформприводів. Ми дивились відео з Ізюма, нам прислали ексклюзивне відео, і там на площі в місті звільнене місто, яке бомбило, ну, яке російська армія фактично знищувала 7 місяців підряд, там півроку. Жіночки на площі, вони кричать і невдоволені мером, ну там він, зрозуміло, не дуже, можливо, хороша людина, але вони загалом якби на владу, на те, що от їм було так важко, забуваючи, що причина цьому Росія. Там жіночка навіть запитує, а хто мене бомбив 5 місяців? Бомбили місяць росіяни, а решту 5 місяців хто, я не знаю. І там їй хтось вторить, так, Україна, бо в телеграмах писали. От що робити з оцим населенням, звідки вони ту інформацію беруть, ну, наскільки успішні ці операції, чому вони досі, після того, як 5 місяців просиділи в підвалі через Росію, вони, ну, от все одно це от залишається.
Все нормально, вони поступово випадуть з цього інформаційного простору, вони поступово з нього вийдуть, вони почнуть дивитися український телевізор, коли він в них почне нормально показувати, і з цим буде краще. Насправді не так погано, коли вони читають російські канали, бо до російського каналу вони ставляться зазвичай, навіть прості люди, вони все ж таки ставляться з певним скепсисом. А ось була проблема, коли ті ж самі телеграм-канали України, начебто псевдоукраїнські, чи які косять під українські, там рази легітимний і таке інше, резиденти. Ось коли вони читають російські канали, замасковані під українські, це набагато небезпечніше. Шарія і таке інше. А просто там, що вони деякий час від відсутності повної, від інформаційного голоду, бо коли ти сидиш в цьому підвалі, в тебе і медіа, то нормальних немає доступ до них. Вони просто на цьому фоні підсіли на кремлівську дієту, ну це очікувано, я серйозно скажу, бо іншого не було. Зараз інше буде і буде покраще.
Ще цікаво, щодо Ізюму, якщо ми вже заговорили, цей такий жест Зеленського, коли він приїхав до Ізюма, ну це зрозуміло, що це важливо для України, що президент відвідує звільнені території, якби там закріплює український прапор, так, грубо кажучи, але це важливий меседж і на ту аудиторію, коли бункерний сидить у бункері, і там максимум кудись він там в Узбекистан приїхав, а президент, ну, України, він ну, там скільки кілометрів до російського кордону, я не знаю, від Ізюма, так, ну, але там небагато. Чи це дійсно приниження Путіна було, і знову ж як відреагували там, за поребриком?
В них дуже-дуже загорілося. Це було не стільки приниження Путіна, скільки приниження усієї російської військової машини, бо це було демонстративно, що ви мені зробите. Ось я тут, а що ви мені зробите? Ну давайте, я у межах досяжності ствольної артилерії, тут калібрів не треба, тут можна з пушки накрити. А, у вас немає жодної пушки, бо ви занадто швидко тікали, і ці пушки зараз в інший бік дивляться, а які ж ви бідолашки. В цьому плані це був сильний хід, це був правильний хід, і тут просто він спричинив справді вибух у російському сегменті інтернету, бо вони усі хором волали, так що ж ми його не накрили, же, он же, ну, що ж у нас совсем армії нет. І ось поступове підведення до ідеї, що армії в них справді немає, воно корисне.
Угу. Так, в мене був ще одне запитання, я заслухалась і його от, мені цікаво теж, зараз приберу у нас про повітряні тривоги, тут сповіщення, значить, якраз ваш побратим по Демсокирі, так, пан Гудименко, він писав дуже цікаву річ, ну, про яку говорять і аналітики теж великі також, що наш успішний контрнаступ, він змінив не тільки от розуміння в Росії, їхнє самовідчуття в Україні, але і на Заході, показавши, що той Путін, якого ви боялися дратувати, якого ви з часів Холодної війни намагалися обходити, ну бо це ж друга армія світу, він показав, що весь цей час ви йшли на компроміси з Росією дарма, бо ну, надавати йому по щам можна було ще тоді, бо там, ну, там немає кого боятися. Чи дійсно цей злам він відбувається і в чому він може вилитися далі? Чи дійсно наш успішний контрнаступ показав остаточно, що на місці Путіна, на місці другої армії світу порожнє місце?
Вибачте, в мене буквально залишається одна хвилина, тому я швиденько. Ну, тут все дуже просто. Для Росії завжди головним експортним продуктом були понти. Для Росії завжди головним експортним продуктом було створення про себе враження як про нездоланну країну. Це враження спершу створив про себе Радянський Союз, Росія його успадкувала та експлуатувала. Вона продавала себе як країну лом, лом, проти якого немає прийому. Виявилося, що не просто є прийом, виявилося, що лом насправді давно гнилий, і що насправді Росія не є ані потужною економікою, ані потужною військовою махіною, і навіть потужність її інформаційної машини сильно перебільшена. З огляду на це Росію перестали боятися, а якщо Росію не бояться, вона втрачає не те, що головний, а останній свій козир. Бо, власне, без цього в неї немає нічого, чим можна похвалитися або натиснути на іншу країну.
Зрозуміло, що немає часу, тому відпускаю без зайвих коментарів вас. Дякую за те, що долучилися, і сподіваюся на наступні наші розмови в подальшому. Отже, відпускаємо і дякуємо. Віктор Трегубов, журналіст і капітан Збройних сил України, був з нами на зв'язку.
Дуже вам дякую.
Друзі, я нагадую, що варто підписатися на наш канал. Для нас це зараз особливо важливо, тому що на початку нашого шляху кожен цей лайк на вагу золота, хоча для вас він безкоштовний, а для нас він на вагу золота. Тому, будь ласка, підписуйтесь і ставте лайки цьому відео. Я вам дуже дякую за увагу. Обов'язково з вами зустрінемось вже скоро в наступному інтерв'ю.